Да, давненько вже не було відео на Ютубі, більше тижня вже пройшло, як я викладав останнє відео по джі ті ей, але по Бравлу вже взагалі майже десять днів тому я викладав останнє відео по спідрану, там навіть було відео не по спідрану, коротше, дуже давно я вже не знімав відео по спідрану, тому зараз треба буде виправлятися. Всім привіт, з вами я Bonko, і сьогодні йде вже п'ятдесят сьомий день мого спідрану сто тисяч трофеїв в Brawl Stars, але як я й казав на початку відео, те, що я вже дуже давно не знімав відео по цьому спідрану, і за цей час в мене, ну, дуже мало чого помінялося, але все ж таки щось змінилося. Апнув я всього-навсього менше, ніж тисячу трофеїв за той час, коли я останній раз викладав відео по спідрану. Воно було на тридцять п'ять тисяч кубків, а зараз на тридцять шість тисяч трофеїв. Але це не тільки відео про те, що я апаю трофеї. Я також буду відкривати багато нагород. Я тут пройшов Brawl Pass до кінця, тут у нас в кінці легендарний стардроп. В рекордах я також виконав завдання, де є легендарний стардроп. І коли ми апнемо тридцять шість тисяч трофеїв, то нам зовсім чуть залишається. Ми будемо відкривати вже третій легендарний стардроп в цьому відео. І можливо нам ще повезе, ми навіть будемо чотири відкривати. Ну і крім цього, ми будемо також відкривати, робити відкриття ангельських дропів на основі. Я там нафармив, я там зайняв перше місце в івенті, тому ми зараз після того, як це апнемо, ми зайдемо на основу та подивимося, що там цікавого нам випало. Тому, коротше, зараз буде досить цікаво. Але перед тим, як ми підемо в каточку, я хочу вам показати, що мені, в мене на аккаунті з'явився новий бравлер, це Спраут. Я поки відкривав ангельські дропи, якщо я знайду відео, я вам це покажу. Я поки відкривав ці стардропи, мені звідти, ну, ангельські дропи, мені звідти випав якраз таки Спраут, у мене дуже довго відкривався, і звідти випав міфічний бравлер Спраут, я його якраз таки трошки поапав, і в мене вже майже тридцять шість тисяч трофеїв. Тому я думаю, що затягувати не будемо, і зразу можемо йти вже до нашої першої каточки. Нам тут, скоріше, знадобиться дві гри, або можемо зараз взяти якогось бравлера, от, наприклад, Байрона в соло ШД і пробувати зараз затащити. Якщо ми займемо перше місце, це буде рівно тридцять шість тисяч трофеїв. Тому я думаю, що можемо якраз таки зараз це спробувати зробити. У нас перша каточка вже грузиться, тому полетіли, значить, дивитися, чи зможемо виграти чи ні. Зараз ми це перевіримо. Так, ну у мене сьома сила, не знаю, що буду зараз тут робити, але вроді би проти мене такі сильні грають, бо це навіть не п'ятсот плюс, якщо не помиляюсь. Тому, коротше, має бути неважко, тому зараз постараємося затащити, подивимося, що тут буде. Одразу давайте ми зламаємо першу баночку. В мене тут вже навіть вже двох навіть винесли, нічого собі. Едгара забрали, біля мене тут Кольт заспавнився. Я думаю, що ми його зараз легко можемо винести. Якось акуратненько так от бам, окей, попав. Дуже-дуже, а. Я зрозумів, мене стички просто забирають. Ні, ну класно, класно так грати, мінус чотирнадцять вінстрік, в принципі, все круто получилось. Тоді будемо пробувати зараз це робити на спрауті, бо скоріше, що мені прийде, мені не хватить зараз одного кубка, ну зараз ми, в принципі, це побачимо. І поки буде грузитися катка, я швидко прорекламую свій телеграм-канал, тому ку ар код зараз бачите в себе на екрані. Заходіть по ньому або по ссылці під це відео, тому що там є дуже багато різних новин по Brawl Stars, анонси відео, стрімів, там є чат, тому, коротше, заходіть, там дуже все активне, все дуже класно, тому заходіть. Ну а ми погнали до каточки на спрауті, в соло ШД, не знаю, будемо зараз дивитися, як я тут буду тащити. Минула катка мала бути ізічна, тільки мене винесли буквально з одної тички. Я просто, я навіть не очікую, що мене з тички заберуть, тому зараз треба буде грати максимально акуратно. Давайте ми зараз так от навіть, може навіть винесемо Ріко. Так, я виніс Ріко. Якщо я зараз заберу ще цю... А, тут Леон підійшов, я вас зрозумів. Ну от зря він підійшов, я його зараз винесу, я його зараз тут рознесу. Якби він не підійшов, я б зараз міг залутати вже п'ять банок мене могло бути. Ну капець, ну для чого він прийшов сюди?
Ну це просто, це просто якийсь капець. Ладно, заберемо давайте тоді хоча б другу нашу баночку. Вже буде. А, сюди ще й ворон прийшов. Ні, ну капець, що ви всі сюди сходите? Це мої банки, алло, ідіть геть звідси. Йдіть геть звідси, це мої баночки, йди геть, йди геть, все окей. Ну зато ми його тоді винесли. Давайте кинемо таку стінку. А, Леон був далеко. Ну ладно. На всякий випадок треба було кинути стінку. До ульти, в принципі, ну, мені треба ще цілу ульту нафармити, але вона досить швидко фармиться, тому я думаю, що не страшно. Так, ще тут зліва вольт є чотирьохбаночний. Я думаю, що його можна навіть зараз рознести попробувати. Давайте отак от бам, бам і. Ой-ой, я чуть не попав. Докинути. Ай-яй-яй-яй-яй. Я, на жаль, не докинув, ну ладно. Нічого страшного, там зараз Шейд має винести. Тільки я б навіть Шейда ліпше виніс замість вольта, бо Шейд може через стінки, я не знаю, що я там буду робити. Ну або можна зараз. Так, ну якби в мене була ульта, було б дуже класно, але я її без ульти. Ой. Ой, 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 все окей, ладно, мені пощастило, тільки баночки, на жаль, я не зміг підібрати, ну трошки погано. Не знаю, як я тут зараз маю зайняти топ один, але все одно шанси ще є. У нас зараз топ п'ять. Я думаю, що ще можливо нам зараз виграти. Давайте ми постараємося. Ну, я скоріше, що мені прийдеться, як я казав, не хватить одного трофею. Але якщо вистачить, то ми зразу йдемо на основу відкривати наші стардропчики. Дивіться, що нам там випаде. Ми маємо точно залутати скінчик на Бастера, тому що там вже має бути у мене сто стардропів загалом відкрито. О, вже, до речі, у нас вже е, ми лишилося двоє, тому я думаю, можна навіть зараз спробувати затащити. Давайте отак от ставимо стіночку. І можна зараз спробувати вбити цю Макс. Давай, давай, вбиваємо і. Окей, я її виніс, виніс холдіка, і давайте дивитися, чи дасть мені п'ятнадцять трофеїв. Так, десять дається і дається чотири. Мені одного трофея не вистачило, буквально одного трофея не вистачило. Ну це капець. Ладно, давай тоді я зараз швидко дофармлю і до вас повернусь. Так, я зараз зайняв топ четверте місце за Беррі, якщо я все правильно порахував. Ні, на жаль, я неправильно порахував, коротше, трошки позливав, я хотів, щоб було рівно, але ми зараз вийдемо і буде бачити, що в мене апнувся тридцять шість тисяч та один трофей. Ну, чуть-чуть не пощастило, ладно, хай буде, головне, що ми апнули вже тридцять шість тисяч трофеїв, і зараз ми будемо робити це все відкриття, але щоб було цікавіше, я думаю, що можна почати з цікавішого, це зараз ми зайдемо на основу і повідкриваємо спочатку ангельські дропи. До речі, якщо подивитися в друзях, то тут видно, що я вже майже цілий день не був в грі, тут вже двадцять три години, тому треба пошвидше зайти, щоб в мене там не пропав мій daily streak, тому давайте зараз фастом зайдемо та повідкриваємо наші всі дропи. А так, вроді в мене мій стрік ще не пропав, зараз давайте фастом зайдемо, подивимося. Я тут зайняв друге місце, але це все одно в нас буде п'ятнадцять ангельських дропів, тому давайте зараз їх повідкриваємо. Також ми забираємо цей твін стрік. Ну і давайте дивитися, що нам зараз буде випадати. Перший зразу ж дуже довго відкривається, я в шоці, як мені так могло пощастити. Ну, ладно, я дуже надіюсь, що це буде зараз скінчик на Едгара або сто кристалів, бо тому що я хочу ще потратити трошки кристаль на основі. Ну, давайте, коротше, дивитися. Давайте відкриваємо, давайте будемо дивитися. І випадає скін Едгара. Я реально, реально, ще й випав основний скін Едгара. Я просто в шоці. Я зараз дуже сильно радий, тому що мені випав основний скін Едгара, гіперзарядний скін. Я зараз прям дуже в ш-, я просто в шоці. Я вибив те, що хотів найбільше. І, ну, я прям дуже зараз радий. Я вибив все, що хотів зараз з цього івенту ангельського, то можемо зараз спокійно відкривати ці дропи. Навіть немає різниці, чи випаде мені ще якийсь скін чи ні. Я зараз ще золотаю бастард, і в принципі мені цього всього вистачить. До речі, мені цей пінчик вже вроді випадав, не знаю, чи мені зараз знову випав. Ну ладно, давайте відкривати далі. Зараз тоді будемо надіятися, що мені буде падати багато-багато блінгів. Зараз тут у нас чуть довго відкривається, випадає очки сили, окей, десять ка вже є.
Я, в принципі, класно, непогано, от випали блінги. Е, тепер знову трошки довго відкривається. Ну, ми вже скільки, ми вже десь половину відкрили. О, до речі, пінчик непоганий, класний. Забираємо його, хай буде. Випав нам непоганий пінчик. Так, далі відкриваємо, нічого цікавого, ну, ми вже десь відкрили, напевно, що майже половину. Так, це і знову дуже довго відкривається, ну це сто кристалів. Я не вірю, що це буде скін, тому скоріше, що це зараз сто кристалів. Давайте дивитися, і випадає тисяча кредитів. Прикиньте, мені випало тисяча кредитів, щоб ви розуміли, до цього мені недавно з ангельських дроп випадали кредити. Як ви можете бачити, я апнув собі сонячну славу три. Я не пам'ятаю, чи я про це розказував чи ні, ну, коротше, я її вибив, я за це залутав ще також пінчик. Ну, коротше, у нас тут ще один стардроп відкривається дуже довго. Це вже другий підряд, який відкривається дуже довго, і з п'ятнадцяти це вже третій. Я просто в шоці. Ну, якщо зараз буде скін, ні, зараз ще п'ятсот кредитів. Ну, капець мені цих кредитів сипе, це вже просто жесть. Скоро вже буде навіть метеоритна в мене слава. Ну, коротше, давайте, ладно, вже це фастом довідкриваємо. Знову довго, капець, четвертий з п'ятнадцяти. Я просто в шоці. Чому мені зараз так щастить на основі? Ладно, давайте відкриваємо. І це вже цього разу мені вже нарешті випав скін на Сенді. Окей, ну, в принципі, непогано. Його нема в тому списку з тих семи скінів, щоб отримати спрей, але все одно скінчик класний за п'ять тисяч блінгів, тому ми його навіть можемо зразу надіти. І давайте будемо дивитися далі, що мені буде випадати тут. Я думаю, що буде випадати менш цікаво, тому що ми тільки що стільки всього понавибивали. Ну так, це вже було останнє. І також я ще залутав цей от скінчик на Бастера, отакий от крутий скін на Бастера, хай мене буде, в принципі. У мене є скін з Brawl Pass на нього, але це, я думаю, що деякий час можна з цим скіном поганяти. Ну що ж, я вже, в принципі, відкрив тут сто ангельських дропів. У мене тут скінів залишилось вибити тільки Мег та Макс. Я думаю, що в мене навіть шанси є ще це вибити. У мене тут ще є шість стардропів. Ну коротше, зараз у мене тут ще є шанси це все повибивати. Давайте ми подивимося, що у нас тут є в магазині. У нас в магазині з'явилося дуже багато різних акцій з скінами. Наприклад, оцей от Морті за сімдесят чотири кристала, але це знижка всього-навсього п'ятдесят відсотків. Я думаю, що краще буде нам зараз купити ось такий от скінчик на Амбер за тридцять дев'ять кристалів та скін на Макс. Ну, на Макс ми по-любому купимо, а от на Амбер я не знаю, чи купляти мені чи ні, тому що в мене на неї, зараз я вам давайте покажу навіть, у мене на неї є легендарний скін, який був колись епічний, ну, коротше, легендарний скінчик отакий от є. Тому я не знаю, чи є сенс купляти чи ні, але я думаю, що все-таки можна купити, бо така сильна акція, тому я думаю, давайте, ладно, будемо купляти його. Тут ще також у нас є гіперзаряди, я їх, я почекаю, коли гіперзаряд вийде за монети, я його куплю і також на нього куплю гіперпак на цього моно, коротше. Я купу все, будемо купляти ми ще на основі, купу кристалів, нас зараз буде на це йти. Ну але давайте, коротше, тягнути не будемо, зразу залітає нам скінчик, ще один. Це вже який, це вроді вже четвертий чи п'ятий скін в цьому відео. Тільки цей скін вже ми його купили, ну давайте ми його навіть надінемо, деякий час я з ним також поганяю. Бо на що я його купив, що він в мене просто стояв чи що. Ну і на Макс також давайте купимо, це у нас колекція Brown Friends. Це, в принципі, досить таки непогана колекція, класна колекція, в принципі, скінчик виглядає досить класно. І знижка досить таки непогана, скільки там, сімдесят чотири відсотки, тому я думаю, що можна брати. За сорок кристалів нам залітає ще один скінчик, дуже крутий, епічний скін, епічна рідкість, тому ми його, в принципі, забираємо, також надіваємо, і можна тепер вже йти на спідран, дивитися, що в мене там випаде також.
Я знову знаходжусь на спідрані, тому давайте ми, в принципі, перейдемо до відкриття. Зразу, я не знаю, чи треба забирати мені кредити чи ні. Ну давайте, я думаю, що... Ну давайте ми їх, напевно, що поки що чіпати не будемо. Там потім подивимося, якщо ми їх в кінці відео заберемо. А зараз відкриваємо найцікавіше, це от стардропчики позаберемо, ці от монетки. Може зараз щось цікаве випаде, навіть міфічний стардроп. Ну я дуже надіюсь, що я з трьох легендарних стардропів виб'ю трьох легендарних бравлерів, тоді це буде прям мега повернення. Але зараз я бачу, що? А, я зараз вибиваю просто скінчик. Я вже подумав, що це бравлер, але, на жаль, просто скін. Ну ладно, хай буде, вже буде не так е- скучно ганяти на Мейсі. Ну ладно, забираємо ще нас тридцять кредитів, десять кристалів випадає. Наступний стардропчик у нас простий, рідкісний. Ладно, ми його забираємо тоді фастом, проклікуємо, кристали також забираємо. Тут, коротше, трошки непогано таке Brawl Pass по фарму. Також ми ще, до речі, відкриємо на цьому аккаунті два ангельських дропа, тому що в мене тут з подарунка є оці от, ну, нам на халяву давали в магазині, тільки я їх вже не робив окреме відео. Я просто їх повідкривав на всіх аккаунтах, а на спідрані залишив, щоб ми зараз, в принципі, в цьому відео якраз таки їх відкрили. Я так, ладно, давайте ми зараз повідкриваємо далі ці наші стардропчики. У нас тут відкриття вийде досить таки непогане, дуже багато всяких нагород я зміг нафармити. Тому давайте дивитися, зараз що нам буде випадати. Ну, поки що з простих стардропів нічого цікавого, але зараз ми відкриємо легендарний стардроп та подивимося, що цікаво нам зараз звідси випаде. Тому давайте тягнути я навіть не буду, давайте ми зразу навіть нажмемо і надіємося, що це буде легендарний бравлер, але, на жаль, це просто скін на Ріко. Ну, я дуже розстроєний, тому що, ну, скіни мені взагалі не потрібні. Це ще й скін за сімдесят дев'ять кристалів, це прям взагалі мені не потрібне. Ну, то давайте ще, окей, ой, я випадково забрав це, я хотів забрати прості, але я випадково забрав легендарний стардроп, ну тоді, ладно, значить це така доля. Значить, давайте відкривати, надійтесь на Лего і... Ре- реально, це легендарка! А, ні, стоп, що? А в мене нема спайка? Ой, точніше, у мене був вже спайк, я щось подумав, що в мене ще не було спайка, а... Ладно, окей, мене розробники трошки заскамили, я навіть не знав, що в мене є спайк. Я думав, що це вже легендарка мені випала, ну, мене забайтили розробники, я щось взагалі забув, що в мене є спайк, ну, коротше, ладно. Забайте мене сильно, давайте тоді відкриваємо ці нагороди, і поки їх буду відкривати, я хочу сказати, що вибачайте, якщо я десь тупив дуже сильно, тому що я ці, ну, більше тижня не знімав відео, трошки вже відвик від цього всього, тому якщо що, вибачайте, далі буде йти контент все краще, все буду покращувати, там з часом ми все наверстаємо. Давайте ще також відкриємо в пропасть, тут нагороди є. Наприклад, заберемо ось цей от скінчик на Дінамайка першу версію, тому давайте ми її, в принципі, забираємо. Навіть можна зразу надіти цей скін. Так, давай, давай, швидко ми це все скіпаємо, щоб не забрати час. Гіперзарядний стардроп давайте ми також відкриємо, щось цікаве випадає і випадає гіпер на Леона. Ну, хай буде, ладно, хай буде, в принципі, забираємо. Прості стардропчики також зараз тут повідкриваємо. То можна, в принципі, навіть рангу відкрити. Не знаю, щось круте тут може випасти. Ну, стоп, блінги, окей, я вас зрозумів. А, стоп, в мене ще й тут легендарний стардроп. Так виявляється, що ми чотири легендарні стардроп будемо відкривати. І ще й ми звідси, стоп, ми ще навіть левели трошки прокачали з цих рангових дропів, то давай, давайте їх ми спочатку відкриємо. І так, ще двісті п'ятдесят доларів, капець, ще один ранговий стардроп. Може ми зараз так навіть весь пас пройдемо, але ні, все. Окей, нам випало сто блінгів, тепер давайте відкриємо тоді наш вже третій легендарний стардроп за це відео. І надіємося на легендарочку, і випадає, та ще один скін, ну капець. Мені просто сиплять скіни, мені ні одного бравлера не дали в цьому відео. Я так надіюся, що мені випаде три легендарки, я зможу сильно забустити цей аккаунт, але, на жаль, бравлери мені взагалі не випадають, це прям дуже погано. Ну ладно, давай тоді зараз заберемо ці всі нагороди, які в мене тут залишилися, і потім відкриємо ще також ангельські дропи. Ну, нагород тут дуже мало, ми їх дуже швидко відкрили, тому відкриваємо ще один легендарний стардроп. І, будь ласка, ну хоча б якийсь бравлер, я тебе прошу.
Ну це, ні, це просто якийсь капець. Я не знаю, як це коментувати. З чотирьох легендарних стардропів чотири безпонтові скини випали. Я просто в шоці з цього всього. Значить, нам треба буде позабирати ці кредити. Давайте ми це зробимо. Щоб ми отримали хоча б якогось бравлера, це нас вже випаде зараз Боні. Так, о, а, капець, чотири кредити не хватило, тому ладно, забираємо ще. І ми отримаємо нашу нову бравлершу Боні, хоча б у когось ми вже змогли вибити в цьому відео. шістнадцятий епічний бравлер. І наступного ми вже будемо відкривати легендарочку якусь. Я думаю, що можна вибрати мех. Мені випали, коротше, з ангельських дропів, мені повипадали скінчики на Сенді та на мех, але, як ви бачите, в мене їх нема. Тому я думаю, що краще навіть вибрати мех, тому що, по-перше, на неї є скін, а по-друге, мех це кращий бравлер, ніж Сенді для, для мене, тому я вибираю саме її. Ну і давайте тепер відкриємо наші два ангельські дропи. Надіюсь, що нам то ще пощастить і випаде щось круте. І, до речі, так, випадає щось круте. Дуже довго відкривається стардроп, я прям в шоці, що мені так аж щастить в цьому відео. Ну давайте дивитися, і випадає нам бравлер. Це ще один бравлер, перл, епічний бравлер. Ну це класно, окей, мене вже випало два епіка, але з цього стардропа вже не падає нічого цікавого. Не так все погано, тому давайте, я думаю, що можемо зараз прокачати, в принципі, те, що в нас, в принципі, попадало. Ці два бравлери, які у нас нові випали. Е, мене очки в сили трошки є, тому давайте ми зараз вкачаємо. Давайте спочатку ми вкачаємо на шосту силу, а далі побачимо, чи мені вистачить. Давайте вкачаємо ще також перл, так от, ну, хоча я думаю, я думаю, що можна зразу її... А, мені якраз таки хватило двох бравлерів на шосту силу вкачати. А, ні, стоп, я ще можу Бонні на шосту вкачати, вот, все окей. Я зміг вкачати їх на шосту силу, я думаю, що в мене ще вийде десь апнути дві-три тисячі кубків, тому, можливо, наступне відео вже вийде навіть на сорок тисяч трофеїв, залежно від того, наскільки швидко я буду апатись. Ну, але на цьому я поки що буду завершувати відео, тому кому не сподобалося, обов'язково поставте лайки, підписуйтесь на канал, жміть на дзвінок, щоб пропускати мої найкруті відоси. Ну, а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока!